Всім привіт, народ! З вами Grand, і сьогодні спробуємо відкрити нову рубрику, яка називається «Бачу вперше» або «Дивлюся вперше». А саме «Дивлюся вперше» — це реплей від підписника, і сьогодні нашим підписником є саме Fulcrum, який надав мені цей реплей. Сказав, що це така хороша, динамічна, швидка катка. Тому давайте разом дивитися, подивимось на виконання білда і все інше, як військами керували всі гравці на цій мапі, і взагалі подивимося, як закінчилася ця катка. Так само дивлюся, як і ви, це вперше, до цього я не бачив, тільки почув від Фулкрума. Тому Фулкрум буде відкриттям <laughs> цієї рубрики. Так що давайте дивитися. В нас по націям випадає. Давайте спочатку по командам пройдемося. У нас Вернидуб грає в команді з Фулкрумом, і Леонік грає в команді Сітвел. Сітвол. Чи Сітвел. У нас на мапі Прусія та Швеція. Швеція — це швидка кінота, Прусія — дешева підкова. А також гусари століття там просто топові. Як ми бачимо, в Фулкруму саме випала Швеція. Починає він будувати дві казарми, академію та, певно, буде грати у 4 стані, що є логічно для цієї нації, а саме через те, що там є швидка кінота. Можна буде вирізати, так сказати, все, що є на мапі, якщо гарно виконати білд та прокачати війська. По діагоналі в нього також Швеція. Думаю, що там, по ідеї, має бути те саме. По розвитку бачимо, що плюс-мінус однаково, але одна казарма поки що. Ну, по очкам, ну, що не варто дивитися, то, в принципі, червоний випереджає всіх. Певно, що перший зайняв золоті шахти, саме так. Ці 4 шахти у нього зайняті, поки Фулкрум дозаймає останні дві. Те ж саме у Фіола. Фіол ще навіть і не знайшов. Не знайшов у нас четверту золоту шахту, ось тільки він її побачив, зараз буде дозаймати. Тим часом синій так само 3 шахти зайняті, четверта на підході, він навіть не збирається, поки, мені здається, її шукати. Так, немає розвідки, в команди напроти розвідки набагато краще. Не бачу тут новачків. Бачу по побудові будівель, що, в принципі, гравці з досвідом не перший раз грають, тому, думаю, має бути цікава катка 100%. Відправляє невеличку зграю селян до нас добувати дерево, 16 селян, плюс точку збору він змінив сюди, займає першу залізну шахту, щоб не залишалось, не закінчилось в нього залізо. Дивіться, який крутий пагорб у червоного, тобто можна буде класно стримувати оборону від Фулкрума, якщо Фулкрум піде рашити, але чомусь мені здається, що Фулкрум не буде рашити, буде грати стримано та контролювати, певно, що легку, швидку кіноту. Дивіться, запускає вже першу станю у нас в побудову Фулкрум.
Залишив багато, до речі, селян на їжі, аж 19. В принципі, можна було трошки менше, ну, Фулкрум, так сказати, Фулкрум не знає білдів. <laughs> Можливо, я помиляюся, але в нього завжди все круто виходить. Дуже досвідчений гравець. З іншими гравцями також зустрічався в рейтингу, і не перший раз їх бачу, тому знайомі, всі знайомі з нікнеймами. Займається четверта золота шахта у союзника Фулкрума доволі пізно. Синій вже також зайняв 4. По прокачкам Фулкрум поки що не прокачав золотом. І що? Зараз побачимо. Так, запустив він гекапелітів. Таку кіноту. Подивимося, що його союзник робить. Стало дипломатичний центр. Це означає, що буде раш? Ні, не буде, мабуть, раша, тому що дипломатичний центр поставився доволі пізно. Шоста хвилина, він тільки ставиться. На 6:30 він буде готовий. Тим часом противники. Противник відправив також селян у дерево, добуває, тобто буде ставити стайні, залишив 11 на їжі. Точку збору ще не змінював. А тут виходить у нас мушкетери 17 століття. І тим часом тут також є дип. Тобто обидва гравці, які грають між собою зверху, то будували, ну, раніше діп, чим там ті самі стайні. Фулкрум тим часом вже має дві стайні, і, наскільки я знаю, то він буде дип ставити після третьої стайні. Він це завжди робить, я так помітив за ним. Це добре, міські центри увімкнені. Так само, дивіться, ставиться тільки зараз перша стайня, а другий млин. Не розумію навіщо, і так в нього і там селян немає на їжі. Можна було цей млин поставити пізніше. Не знаю, зравиться відразу дві стайні. Буде просадка по гекапелітам 100%. Вон Фулкрум, як я і казав, ставить четверту, точніше третю стайню. І після неї повинен ставити відразу дип. Його напарник ставить першу стайню на дереві. Тут 7, і дуже таке погане дерево зайняв тут. Ніби краще це зайняти, в принципі, недалеко ходити, тому шкода, що він вибрав саме це дерево. Ну, побачимо. Закриваються паркани у нас червоне. Ще раз кажу, що, мабуть, найкращий рельєф це саме у червону. Всі шахти так позаду бази, можна їх гарно контролити, відбивати атаки з цього пагорба. Ну і плюс, дивіться, який рельєф у фіолетового. Дуже багато пагорбів. Класно можна побудувати паркан та повністю оборонятися. Фулкрум тим часом має вже 3 стайні. Поставив тільки що дипломатичний центр, запустив він рундаширів. <clears throat> А що по прокачкам?
Прокачкам поки що нічого. 25 в золоті, 15 в вугіллі, міг би ще вугілля докинути. Чомусь тільки 15, ось 20 заходить. Треба було це зробити раніше, я думаю. І можна поставити останню залізну шахту, це він і, в принципі, і робить. Тут 40, дивіться, 40 у золоті. Це хороший результат. У нас є собор. Цікаво, можливо, це буде століття. Але я не впевнений, ставиться дипломатичний центр. Так, є століття. Є століття у нас, є лопата у нас. Тому чекаємо на казарми 18 століття. Його союзник має дві стайні. Можна ставити вже третю стайню, ресурси дозволяють це зробити. Підкови немає, і вона буде дуже пізньою, якщо вона взагалі буде. Подивимося, що у Фіола. Фіол має дві стайні, рундаширів. Можливо, це буде якийсь раш, можливо, ні, я не впевнений. Ставиться собор. Також століття. Цікаво. А Фулкрум тим часом, можливо, він вже взяв навіть підкову. Ні, підкову він ще не взяв, зате будує четверту стайню. Тут поїхали гармати, дві гармати вже є у червоного. Ставиться перша стайня. Цікаво, що ми побачимо зі стайн. Так, побачили ми гусарів. Це, в принципі, добре робити за Русію, але можна ще ставити стайні. Добувати треба більше. До речі, є мішки, це дуже добре. Треба більше дерева та ставити стайні, можна доміняти їжі той самої. Або ставити казу 18 століття. Глянемо, що буде робити. Тут вже така велика армія назбиралася. Можна глянути по статистиці, що синій зараз випереджає усіх, але мені здається, що у червоного буде найкраще все, але це найкраще все тільки буде діяти на його користь десь після хвилини там 20-ї. Ну, хіба гусарми відразу можна буде домінувати на мапі, але таку кількість гекапелітів, яка буде у Фулкрума, мені здається, ну, ніхто не переб'є. Тому що по виконанню білда саме краще зараз це робить Фулкрум. Ну, якщо ми говоримо саме за 4 стайні. Тому що тут я поки не розумію, що це. Це, типу, доволі ранній дип, але це не 400, це пізні стайні, які не нададуть тобі багато драгунів. Є в нас артилерійське депо, звідки вже котяться гармати. Закладаються паркани у всіх гравців. Червоний це робить, певно, що найкраще. Відразу два, знаючи, що у нього століття і що йому треба протриматись довше, щоб відбитися від когось. Фулкрум також дороблює свій паркан. Можна, в принципі, зараз трошки перегорнути до 15-ї хвилини та подивитися, що саме у гравців у нас повиходило. Тут ми бачимо поки що 3 стайні плюс 2 ардепо.
І якщо зараз натиснути паузу, можна подивитися, що у нас вийшло по військах. От той самий Фулкрум, так? Візьмемо його Фулкрума. 100 гекапелітів, 72 рундашира, ну, через те, що він поставив пізніший дипломатичний центр. Дивіться, приблизно 230 у нас мух, навіть можна сказати 240. Ну, плюс 67 рундаширів, січка є, прокачки дороблюються, гекапеліти ще поки що не качані, палаша немає, зате є підкова. І академія, ну там нічого ще не береться. Я думаю, і якщо порівняти інших гравців, його союзник, дивіться, тільки має 45 коней, немає, ну, 308 рундаширів, тобто можна спокійно рашити, 234 мушкетери 17 століття і дві гарматки. Ну, гарматки ще будуть викочуватися, а 3 тані всього лише має. І давайте ще подивимося, що має у нас червоний. Червоний у нас має 45 гусарів 17 століття. Це класно, має 220 приблизно мушкетерів, 160 рундаширів, 5 гармат. Доволі непогано вийшло, можна, в принципі, з цими військами і оборонятися. І синій у нас зробив 400 рундаширів, все-таки йде в раш. Угу. Тут буде раш. 49 гекапелітів, ну, набагато менше, ніж Фулкрума, в два рази. Але, в принципі, для рашу йому має цього всього вистачить. І що ми бачимо відразу, Фулкрум вирушає своїми гекапелітами плюс січовими козаками найманими. Куди ж він побіжить? Побіжить на червоного. Він, певно, що знає, що червоний грає у століття по очкам, але, можливо, він цього і не знає. Тому що там не дуже він це показував. Бачить недобудований паркан і, певно, що буде залітати. Так, Фулкрум у нас залітає в цей паркан. І синій це побачить чи ні? Що бачить синій зараз на мапі? Синій це бачить і поки що нічого не робить. Також вирушає в рейд. Але Фулкрум... Ой, це буде зараз дуже неприємно. А що ми бачимо по прокачкам у Фулкрума? У Фулкруму настільки докачується третя атака, є другий захист, але певно, що немає... Ні, є палаш, все, дивіться, це просто все вирізається. Це просто вирізається все. Тут був відбитий, тут він просто злив своїх гекапелітів синій, через те, що доконтролював саме Фулкрума в себе на базі. Плюс забігає гусарами, у нас червоний, угу, мінус золота шахта. Ну, тут дуже боляче, тут мінус все. Мінус залізна, будиночки. Так, забере будиночки. Ні, до контролю у нас Фулкрум. Ламає паркан, але Фулкрум просто вбив. Вбив базу для синього. Мінус 3 міських центра, ринок, кузня. Декілька будиночків, які зараз також будуть палати. Шахти втратив, але хоча не всі, міг би Фулкрум зробити так, що він втратив всі шахти. Але розвертає свої війська і біжить рейдити у нас червоного. Червоний стоїть в себе на базі та буде зараз приймати, певне, що цей рейд. Поки контролював свої війська на базі, втратив контроль над військами, які були на території Фулкрума. Можна знешкодити оцю шахту, зараз знищити.
Не робить цього у нас червоний. Синій залишився з повною кількістю своїх військ, але повністю втратив свою економіку. На жаль. Певно, що вертає своїх селян синій та буде зараз розбудовуватись. Дивіться, скільки в нього їх залишилося. 9 селян, плюс там шахта щось є, так. 20, 29, 39. 39 плюс 44 селяни залишилося з всього. Скільки він втратив, це боляче було. Це дуже боляче. Фулкрум відбив, в принципі, рейд, втратив там одну шахту і все, цю чомусь не видалив у нас червоний. Має ліміту 674 у нас фіол. Точніше синій, а фіол на тим часом стоїть в себе на базі, має 1000 ліміту, просто відбив рейд і зараз, певно, що буде вирушати. Фулкрум зливає капелітів? Ні, не злив, все-таки зміг доконтролювати, але декілька, якась невеличка кількість впала. Зараз синій виходить, щоб допомагати щось робити, плюс ламає паркан у нас Фулкрум в цій стороні, хоче, певно, що зайти зі всіх сторін, плюс зарейдити. Але тут є гусари, 59 гусарів, і які не прокачані. Палаш є чи немає палаша? Давайте глянемо, чи є палаш. І палаш береться, тільки що береться палаш. Будується ПК за 18 століття перша. Тут прокачано все, і тут немає жодної прокачки. Тим часом давайте глянемо, що робить Фулкрум. Він намагається доламати паркан. Плюс виходить в себе з бази Фіол. Можна ще подивитися, що по прокачкам саме Фулкрума, нічого також немає. Капеліти прокачані у нас тільки 3-3, плюс палаш. Ну і синій з такою економікою, яку він повністю втратив, він не знає, що він буде робити. Але навіть не можна подивитися, які в нього є прокачки. Намагається щось робити. Ну, на мою думку, тут треба тягнути час максимально довго, саме для червоного. Зараз найкраща економіка по факту у нього, в нього не було рейду і... Ну, можливо, економіка найкраща і у Фулкрума, але по розвитку того, що тут вже є раннє століття, тут зараз все піде дуже добре. Тут є мішки, в принципі, економіка все-таки буде розвиватися краще у червоного. І що це буде? Це буде 2 в 1. Починає виходити у нас Фулкрум. Тут 400 рундаширів вижило. Я думаю, зараз треба доконтролювати цю січку. Так, 400 рундаширів є, і зараз Фіол буде, в принципі, заходити на базу до червоного. Чи сам Фулкрум буде заходити? У, тут мав би бути рейд, але доконтролює на все Фулкрум. І заходить зараз Фулкрум на базу до червоного. Але на пагорб буде небезпечно йти. Якщо зараз піде на пагорб Фулкрум, він може просто злитися. Хоча стрільців, по ідеї, однакова кількість, навіть більше у Фулкрума. Йде дуже кучно сюди залп гарматами. Є. Ну, трошки втратив у нас Фулкрум, хоча не багато. Знову заходить в рейд. І це треба перебивати гусарами.
Доволі швидка катка у нас виходить. Плюс виходить зверху синій, який допомагає вбивати дотікання фіолетового. Заходить повністю в базу. Дивіться, Фулкрум зараз просто дві бази вб'є. Спочатку він вибив з синього повністю, зараз вибиває червоного. Заходить у нас фіол. Розривається просто у нас червоний на дві частини. Сейвить селян, дивіться, вбив. Оце гусари. Гусари топ. Відправляє гусарів, певно, що треба врізатися в мушкетерів, зараз вбивати. Плюс відганяє армію фіола. Гусари все з'їдають. 69, було 80. Ну, втратив 30 гусарів, зараз точно втратив. Плюс ще на цьому там... Але відбивається. Відбивається у нас червоний. А мінус міський центр, бочі, захоплений центр. Була нація у червоного гравця. Але всі будиночки у нас Фулкрум, який захопив, і зараз на цій буде взриватися сама армія. Можна картеч? Була невеличка картеч, трошки армії впало, але не так багато і не так критично. Синій заходить в спину і допомагає зараз червоному. Червоний сміло відбивається від двох армій. Дуже класно зараз робить. Добре, що він пішов все-таки у століття, через те, що гусари століття просто топ. Але армії в нього просто не залишилося. Тут червоний вмирає. Це, здається, червоний. На жаль, червоний здався. Але синій намагається зараз відбити базу червоного, підводить свої гармати. І що? І що? І що? Відбивається. Академія тільки будується у синього. Дивіться, відбився спокійно. Точніше, не відбився, а відбив свого союзника. Цікаво вийшло, але проти двох армій зараз буде змагатися дуже важко. Давайте можна чуть-чуть навіть перемотати, які у нас події будуть зараз відбуватися на базі. Це правильно робить, відводить цю армію до себе в базу, саме синій, щоб засейвити хоч якусь частину, але економіки тут немає. Шахти не зайняті, нічого майже не добувається. Ну, ресурсів, в принципі, достатньо для того, щоб вкачатися. Але дивіться, береться тільки одна сила пострілу вугільна. Можна взяти швидкострільність, щось доміняти, те саме дерево кинути у камінь. Але мені здається, що нічого не зможе. Тут був такий рейд невеличкий, який допоміг забирати дві золоті шахти. Ну, цю шахту, я думаю, зараз він добере. Плюс будиночки, плюс... Так, тільки будиночки.
Цю шахту Фулкрум не бачить, що він забрав. Так, все побачив. Мінус золота шахта ще одна. Фулкрум виводить свої війська. Я б не сказав, що їх тут багато, у синього більше, він би відбив Фулкрума, але є ще Фіол, і у Фіола їх багато. І тут же, дивіться, тут же століття пішло пруське. До речі, в кони він не перемкнувся. А ні, є, робить 18 драгунів. І зараз, в принципі, це буде, я думаю, фінальний файт. До речі, я думаю, що ця катка буде все-таки довше тривати, тому що червоний так класно відбивався, але якби синій підійшов раніше, можливо, було б набагато легше. А так вже червоний відбився повністю від Фулкрума, зробив це доволі добре, але не зміг вже відбитися від Фіола, який заходив йому в спину. Якби ж раніше трошки саме на синій підійшов на допомогу, я думаю, що він би спокійно відбився. Тут же піка, століття. Буду зараз нарізати, в принципі, синього. І доволі багато взагалі юнітів. Так, піка просто зараз нічого не зробить. Можливо, тут треба було так наступати. Працювати гарматами. Гармати просто котяться сюди, залп по драгунам 18 століття. Забігають гекапеліти, але це, мені здається, це нічого не буде. Хоча... Ні, проти двох армій. Проти двох армій буде дуже важко це зробити. Ну, трошки щось продавлює, але тут втрачає всіх рундашири, піка йде вперед, піка продавлює, Фулкрум просто стоїть, наблюдає за цим файтом. Так, все синій у нас здається. Синій здається, і перемогла команда Фулкрума. Ось така, в принципі, динамічна, швидка гра. Цікаво. Ну, як сказати, до останнього було незрозуміло, хто виграє. Саме до цього файту на базі. Тому що всіх була хороша позиція, я би навіть сказав би, що команда зліва саме як два гравця зіграло краще. Команда справа, тут ясно, що Фулкрум був ватажком цієї команди, Фіол щось трошки відступав, не йшов, так сказати, впевнено в бій, але все одно вони змогли разом продавити команду зліва. Що ж, народ, дякую вам за перегляд цього відео. Хочу продовжити цю рубрику, надіюсь, вам сподобається. Якщо є у вас круті реплеї, ви можете скидати їх мені в Discord, чи там за інші соцмережі, Telegram. Щось таке, ми щось придумаємо. Якщо це справді цікаво, я запишу по ньому відос. Тому дуже дякую вам за перегляд. Поставте свої вподобайки, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, а також приєднуйтесь до Telegram-каналу, він також у нас є, там я сповіщаю про стріми, які починаються, чи нові відео, а також приєднуйтесь до збору на ЗСУ. Закріплено всі посилання під цим відео. Всім бувай! Гарного дня! <laughs>